Невже в суді є якісь строки? І звідки я їх маю знати? Бувають і такі запитання від клієнтів. І дійсно, ви не маєте знати всі процесуальні норми, але якщо вже звертаєтесь до суду, то вивчайте процесуальні кодекси або звертайтесь за допомогою до адвоката. Процесуальні строки – це такий встановлений законом відрізок часу, протягом якого учасники справи мають виконати певні дії. Таких процесуальних строків досить багато. По-перше, вони відрізняються за спеціалізацією, тобто це господарське, цивільне, адміністративне чи кримінальне судочинство. Також вони є встановлені законом, тобто процесуальним кодексом, або ж ухвалюються судом. До прикладу, згідно Цивільного процесуального кодексу, апеляційна та касаційні скарги подаються протягом 30 днів від дня винесення або складання повного тексту рішення попередньої інстанції. В свою чергу, строк, наприклад, на подання відзиву, пояснення або заперечень встановлюється в ухвалі про відкриття провадження по кожній справі. Якщо строки пропущені без поважних причин, ваша заява може бути залишена без розгляду. Проте за наявності поважних причин, таких як хвороба або форс-мажор, строки можуть бути відновлені. Процесуальні строки – це гарантія своєчасного захисту ваших прав. Проте, якщо ви маєте сумніви, радимо звернутися все-таки до адвоката, який простежить за дотриманням процесуальних строків як ваших, так і протилежної сторони.